Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. Тема нашого уроку – тренування вправи, правопис префіксів з, зі, с, роз, розі та без. Тож, на цьому уроці ви удосконалите ваші знання про правопис цих префіксів. Будь ласка, розгорніть свої робочі зошитки, від попередньої роботи відступіть два робочих рядочки та запишіть двадцять перше січня, класна робота і тему нашого уроку. Не забувайте, будь ласка, що ви завжди можете користуватися паузою за потреби. Давайте трошечки пригадаємо інформацію, яку вивчали на минулому уроці. Назвіть, будь ласка, префікси, які ви запам'ятали. Коли у словах пишемо префікси роз, без. Коли пишемо префікс с, з. У чому їх різниця? Пригадайте, будь ласка, чарівну фразу. Так, молодці, дуже добре. Ну а далі, будь ласка, пограйте у гру «Хто швидше». Діти, це можна зробити усно. Розподіліть, будь ласка, слова за колоночками. Коли ми пишемо префікс «с», коли пишемо префікс «з». Ось, наприклад, дивіться. Перше слово «збавити» чи «збавити». Пригадуємо нашу чарівну фразу. Дійсно, буковку «с» та префікс «с» ми пишемо лише перед буквами, які є у чарівній фразі «кафе, птах». Тому тут буде префікс «з». Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно усно. Так, діти, ну, будь ласка, перевірте, чи правильно ви впоралися із завданням. Де слід було проставити буковку «С», а де буковку «З». Сподіваюсь, що ви всі добре попрацювали та пригадали наше правило. Ну а ми з вами далі переходимо до роботи з підручничком. Працюємо на сторінках сто сім та сто дев'ять. Давайте з вами трошечки поспілкуємося. Розкажіть, чи є у вас родичі? Бабуся, дідусь, брат, сестра та інші, які мешкають окремо від вас? А чи часто ви спілкуєтеся з ними?
Чи любите приїжджати до них у гості? Діти, розкажіть, будь ласка, як у вас відбуваються ці зустрічі з тими родичами, з якими ви спілкуєтеся рідко, так? Або дуже часто, а ось приїжджаєте дуже рідко. Як відбуваються ваші зустрічі? Так, діти, дуже добре. Наступну вправу ми з вами виконаємо двісті шістдесят першу. Її слід виконати письмово у вашому робочому зошиті. Тому запишіть, будь ласка, посерединці вправа двісті шістдесят один. В цій вправі вам треба списати речення, розкриваючи дужки. І слід буде також обґрунтувати своє написання. Ось, наприклад, не стримати хвилю черемошу, коли він зануртує, скидаючи з себе зимову одіж. Подумайте, будь ласка, як правильно писати, пригадайте наші всі чарівні фрази, всі правила, коли пишемо префікс «с», а коли префікс «з». Натисніть відео на паузу та попрацюйте, будь ласка, із цією вправою. Ще раз повторюю, списуємо речення, розкриваючи дужечки. Обираємо, що пишемо у префікси «с» чи «з». Так, діти, сподіваюся, що всі ви добре попрацювали, виконали завдання. А тепер візьміть простий олівчик та себе, будь ласка, перевірте. Якщо ви знайшли помилку, то слід себе обов'язково виправити. Переходимо з вами далі, працюємо також з цією вправою. Слід знайти в останньому реченні два слова. Перше слово з префіксом «зі», а друге слово, у якому приголосний уподібнюємо. Тож, розглядаємо з вами останнє п'яте речення. Гарне створити важко, а зіпсувати легко. Яке тут слово з префіксом «зі»? Правильно, діти, це слово зіпсувати. Позначте, будь ласка, прямо в реченні у слові зіпсувати префікс «зі». А де тут слово, у якому приголосний ми будемо уподібнювати? Тобто пишемо ми одну буковку, а чуємо зовсім інший приголосний. Розумнички, це слово легко. Пишемо легко, а вимовляємо і чуємо легко. Розумнички, тут у нас і йде уподібнення. Далі у вас є на екрані зараз два виділених слова – безжурно та створити. Доберіть, будь ласка, усно синоніми до цих слів. За потребою ви можете скористатися словничком синонімів. Що означає слово безжурно?
Діти, слово безжурно означає безтурботно або безпечально. А що означає слово створити? Які синоніми можна підібрати? Правильно, діти, створити. Це означає організувати, започаткувати або сформувати. Ну а зараз зробіть, будь ласка, гімнастику для своїх оченяток. Слід, щоб вони добре відпочили. Так, діти, оченята наші відпочили. Переходимо до наступної письмової вправи двісті шістдесят другої. Будь ласка, напишіть собі, будь ласка, вправа двісті шістдесят два. Що ж нам треба зробити у цій вправі? Слід поставити на місці пропуску префікси роз або розі, або без і записати слова, позначити корінь і префікси. Подивіться уважно на слова, зверніть увагу, що тут не з, с, так, префікси, а роз, розі або без. Натисніть відео на паузу та виконайте, будь ласка, запропоноване завдання у ваш зошиток. Пишемо охайно та каліграфічно. Після того, як ви виконаєте це завдання, не забудьте взяти простий олівчик і позначити корені та префікси, з якими ви вжили слово. Візьміть, будь ласка, ручку або інший олівчик і не забудьте перевірте себе.
Так, діти, подивіться, будь ласка, на префікси, які треба було позначити. Переходимо з вами далі. Наступна вправа, третє зайве. Знайдіть у кожній групі одне слово, у якому на місці пропуску треба писати букву «з». Працюємо з вами усно. Перша схованка – стверджувати безпечний, де ми будемо писати префікс з буковкою «з». Розумнички, це слово безпечний, тому що префікс без, роз ми завжди пишемо з буковкою «з». Наступне – пошивати, скаламучений, стоптано. Правильно, діти, позшивати ми пишемо з буковкою «з». Наступний третій рядочок – схуднути, зцідити, скупатися. Які ви молодці, дійсно, слово «зцідити» ми пишемо з префіксом «з». Наступний четвертий рядочок – спалений, садити, спалахнути. Всі пригадали чарівні фрази і правильно розказали мені слово «садити» ми пишемо з префіксом «з». Розумнички гарно впоралися з вами з цим завданням також. Ну а далі вам треба розподілити у дві колоночки слова, які слід писати за допомогою префікса «з» та з, або «зі», або за допомогою префікса «с». Тож, утворені слова слід записати якраз у дві колоночки. Наприклад, слово «ховати» додаємо префікс або «с», або «з». Пригадуємо нашу чарівну фразу «кафе птах», там є буковка «х», тому «сховати». Пишемо у другу колоночку «сховати». Наступне – сформувати. Так само кафе птах, пишемо другу колоночку «сформувати». Далі гадати. Кафе птах, немає у нас буковки Г там дійсно, тому пишемо згадати у першу колоночку. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Не забудьте себе перевірити. Тож, у першу колоночку треба було записати такі слова: згадати, зірветься, зсохнути, зрівняти, зшити, зцементувати. У другу колоночку слід записати такі слова: сховати, сформувати, схвалити, скосити, стерти та спланувати. Перевірте, будь ласка, себе. Якщо є помилки, то їх слід обов'язково виправити.
Так, ну а наступне і останнє завдання на цьому уроці – це слід вам виконати завдання одного з варіантів. Варіант А. Пригадайте і запишіть три прислів'я або приказки, у яких є слова з префіксами роз, без, з, с, зі. І треба буде розібрати ці слова за будовою. А варіант під буковкою Б ось такий. Випишіть із художніх творів чотири речення, у яких є слова з префіксами роз, без, з, с, зі. І також слід буде розібрати ці слова за будовою. Діти, я вам дозволяю зробити не по три-чотири речення або прислів'я, а лише по два. Ви обираєте будь-який з цих варіантів, або варіант під буковкою А, або варіант під буковкою Б, і виконуєте письмово у своїх зошитках. Натискайте відео на паузу і працюйте, будь ласка, самостійно. Так, діти, ну і не забувайте про ваше домашнє завдання. На сторіночці сто дев'ять вам треба виконати вправу двісті шістдесят шість. Попрацюйте, будь ласка, впевнено, старанно для того, щоб потім у вас не було жодних помилок та виправлень, коли будете виконувати такі ж самі завдання. І так само не забудьте повторити усі навчальні одинички, які ви опрацювали на цьому уроці. Коли ми пишемо з вами префікси роз, без, с, з, як саме ми їх пишемо, правила, будь ласка, повторіть обов'язково. Тож, не забувайте виконувати домашнє завдання, на наступному уроці ми обов'язково перевіримо. Урок завершено. До нових зустрічей!